Мушу відправити сьогодні зранку посилочку. Беру ось цю одну шпильку, пакую її в коробочку і їде кудись ця посилочка, не пам'ятаю куди, зараз ще буду створювати посилку. Забув я, ну як забув, я просто вчора вже не мав сили то все зробити і тому не зробив. А сьогодні я вже її пакую і відправляю. Шпилька з аметистом. Шпильок з аметистом в мене є дуже багато зараз. От, і їх в мене можна замовити. Ніка, помічниця моя. Так, тут в мене є така коробочка з камінчиками в подарунок. І я цього разу в подарунок даю в подарунок маленький цитрин. Я думаю, що сподобається тій людині. Так що все, пакуночок їде, а я їду на вернісаж на роботу. Так що маєте бажання, приходьте до мене.